Вітаю, друзі, на каналі. Починаю обрізку фундука на шпалері. Тут є трохи свої нюанси. За рахунок того, що спочатку неправильно сформував. Зараз, чесно кажучи, форміровка йде не дуже. Зараз покажу, які нюанси приблизно і де, де я допустив свої помилки. Трохи вже почав обрізати. Основну частину вже приблизно обрізав, але за рахунок того, що перші два роки неправильно сформував, і ось дивіться, як воно зараз виглядає. Чесно кажучи, некоректно і чуть-чуть неправильно. Ось цей во саджанець плюс-мінус виглядає добре. Це є так якби два рукава. Ось так він виглядає. Ось така типу знизу вилка. Е, я так зрозумів, треба висаджувати саджанці десь так в районі висотою до шістдесяти сантиметрів, обрізати їх на висоті тридцять-сорок сантиметрів і за перший рік отримати е, ось, ось таку вилку хоча б по шістдесят сантиметрів. І пізніше ту вже вилку необхідно, е, якщо на два рукава, пригинати до шпалер і розводити в боки. Ну, то щось таке подібне, як оцей саджанець, мало би бути всі саджанці. Е, на жаль, так не є. Бачите, по-різному вони сформовані. Десь де так якби один рукав і тут розгалуження. Ось на тих молодих гілках, молодих приростах формується врожай. Ось бачите, наприклад, у цьому саджанці. Один провідник, ось таких провідників мало би бути два по краях. Чуть неправильно, о, наприклад, ось цей. Цю гілку необхідно буде ось так вигнути. І вже тоді <clears throat> на верхній частині формувати розгалуження в різну сторону. Так, в принципі, я зрозумів. Щось, щось подібне таке має бути. Ось бачите, як цей молодий приріст, його необхідно вигнути і вже далі зверху донизу формувати. Е, <clears throat> зверху донизу за рік часу має нарости ось такі молоді прирости і тоді вже з них формувати. Так само це дерево, воно є сформоване, грубо кажучи, так як чаша, але не по шпалерному. Так що трохи є нюанси з всієї кількості саджанців зі шпалери, хіба можливо п'ять-шість сформовано правильно, решту ні. Ось так так само це саджанець. Хочемо отримати трохи врожаю, а пізніше його треба буде знову переформовувати. На прикладі декількох саджанців попробую зробити обрізку. За мною бажано не повторяти, тому що є помилки. Але постараємося витиснути максимум з того, що є. Ось, на прикладі, ось цей, цей саджанець, попробуємо його сформувати. Подивимося, що в кінці отримаємо. Для початку працюємо з нижньою частиною. В нижній частині видаляємо всі однорічні прирости.
Нижню частину в районі до сорока сантиметрів зачищаємо від усіх приростів малих. Ось ця гілка посередині буде лишньою. Так, в верхній частині, як правило, бачите, чуть-чуть плюс-мінус йде по, <clears throat> по тих стандартах, що має бути роз, подвійне розгалуження. І зараз на цьому розгалуженні, починаючи від шістдесяти сантиметрів і вище, це все в нас буде врожай. Ті гілки, які ростуть усередину міжряддя, можна, в принципі, видалити, а ось ті, що ростуть всередину шпалери, можна позалишати. А на цій частині, починаючи звідси, на ось цих приростах все буде врожай. Залишаю, щоб було, був горішок. В ідеалі було би файно ось так сформувати, пришпили, прищепити, щоб було так якби простір між ними. Було б взагалі ідеально. Так само ось ця гілка практично вже повністю сформована. Можна лише чуть-чуть прорядити, підчистити нижню частину. Практично два провідники, починаючи від шістдесяти і вище, нарощені ростуть молоді прирости, які, на яких формується врожай. І так щоразу піднімаємо вверх шпалеру три-чотири роки, пізніше це все по, по черзі омолоджуємо. Так, в принципі, я розумію, <clears throat> як воно має бути. А як воно має бути насправді, як то кажуть, фіг його знає. Для мене це щось нове. Ось так. Ось так, дивіться, дивіться, як виглядає. Бачите, більш детальніше один провідник, починаючи згори. Ось так воно плюс-мінус мало би виглядати. Також другий провідник. Плюс-мінус. Щось, щось плюс-мінус подібне. Ось так фундук на шпалері. Тут в районі п'ятдесят-шістдесят штук. Трохи виникли складності, складнощі по формировці. І зараз стараємося це все виправити. На деяких саджанцях просто залишаємо однорічні такі провідники. В літі їх будемо підв'язувати ось таким чином, вигинати один провідник в одну сторону, другий в другу. В подальшому далі будемо доформовувати. Також обрізали так чуть-чуть каряво. Так якби тут буде у нас один провідник, з тої сторони два. Тут залишили суто на один провідник.
Ось так це все виглядає. <clears throat> Тут залишили, бачите, нижню частину теж каряво виглядає. Залишили чотири провідника. Навесні візьмемо їх, сформуємо, два провідника в одну сторону, два в другу, так би на чотири рукава. Тут ми залишили два однорічні прирости, також будемо формувати на два провідники. На цьому дереві чуть-чуть по-інакшому, оскільки воно вже було досить велике, залишили, бачите, два провідники, і з них один провідник в цю сторону вже є, дві гілки, і тут залишили чотири. З тих чотирьох відплодоносить, пізніше залишимо дві. Трохи каряво це все виглядає. Ось це дерево взагалі виглядає як форміровка штамбом. Штамп. Ось ця вилка мала бути розвернута в протилежну сторону. Ось так на дві сторони. Так що залишили, чуть-чуть так некоректно сформували, а там далі побачимо. В подальшому, скоріше всього, що напевно, що треба буде це все видаляти, а залишати ось ці дві гілки і їх якось припідв'язувати чи як. Ось це щось плюс-мінус вже подібне до, до ідеалу. Один провідник. Це все деревина, яка обросла, це все йде на врожай. В подальшому штамп піднімається знов догори. І в подальшому ось на цих гілках буде наростати молодий приріст. І через рік буде плодоносити, це все буде видалятися і таким чином плюс-мінус буде коригуватися врожай і обрізка. А це залишили на другу сторону ще один провідник і вже його прив'яжемо і будемо формувати ось таку картину, як на цьому провіднику. Також оцей штамп, ця гілка відхилиться в одну сторону, молодий приріст залишиться на другу сторону. Так практично на кожному дереві, чуть-чуть некоректно сформоване. В ідеалі е, необхідно садити саджанець висотою шістдесят сантиметрів, е, до шістдесяти сантиметрів і обрізати на штамп е, в районі двадцять-сорок сантиметрів, щоб перший рік отримати ось такі е, молоді прирости в районі шістдесят сантиметрів, вісімдесят, щоб вони були е, розположені в ось таких різних площинах, і тоді вже з них формувати е, вертикальні е, пагони догори по одному або по чотири, залежить хто як хоче. Чуть спочатку неправильно, не тим шляхом пішли, і зараз це все стараємося виправити. Ось в ідеалі виглядає так, якби один провідник. Ось бачите, обросша деревина, яка дає е, плоди, і верх в подальшому на цих двох гілках буде сформуватися так само. Молодий приріст щоразу вище і вище. Ось такий принцип, думаю, шпалери.
Мало є інформації. Вроді би відео дивишся, стараюся сформувати, але щось, щось не йде так, як має бути. Так само все. Плюс-мінус виглядає непогано, наступний також виглядає непогано. Оцей виглядає, в принципі, шикарно, хіба треба зараз е, обрізати його. Один провідник на ньому, багато розгалужень, і наступна частина так само. Оце щось більш-менш ближче до ідеалу. Зараз постараюся на тих чотирьох деревах, запам'ятайте, як воно виглядало. Зараз постараюся обрізати і покажу, що вийшло. А тут взагалі заросша, заросший саджанець, необхідно більшу частину видалити, а залишити їх лише два провідники або більше. Це зараз все по ходу. Так, для початку починаємо з нижньої частини, видаляємо всі прирости, зачищаємо штамб хоча б до висоти сорок сантиметрів. Для початку працюємо з тим першим, з тим першим провідником. Все, що росте в дуже віддалено всередину міжряддя, обрізаємо, залишаємо трохи на врожай. Ну, щось плюс-мінус виглядає. Ось тих молодих приростів необхідно вигнати провідники в подальшому ще до гори, щоб в них в подальшому наростали молоді гілки для плодоношення. Так, нижню частину можна трохи зачистити. Тепер працюємо. Також можна, в принципі, якщо задовгі прирости, трохи їх пообкорочувати.
Плюс-мінус сформували дерево. Ось така картина після обрізки. Так, завершив обрізку. В принципі, принцип тут е, зараз мені зрозумілий порівняно з е, два-три роки, тому що я висадив. В принципі, принцип мені зараз зрозумілий, як це все плюс-мінус має відбуватися. Основне сформувати за два роки ось цю вилку і щоразу виганяти молодий провідник ось такого плану, щоразу вище і вище, щоб на ньому один рік росте, на другий рік обростає молодою деревиною, пізніше плодоносить. Ось такий плюс-мінус принцип. Ось це вже щось подібне до ідеалу сформоване, так якби два рукави. Ось цей провідник буде йти у нас щоразу догори, так само на цьому. Є два провідники, ось цей і ось цей. Ось так, друзі, по шпалері. Трохи нюанси є, треба буде ще попрацювати. Але думаю, якщо ми цього року зрозуміли принцип, на другий рік ми ще, ще більше підкоригуємо і тоді вже будемо дивитися. Також хочу попробувати фундук на медвежому посадити на шпалеру хоча б один ряд. За рахунок того, що нема знизу приростів щоразу прикореневих, постараємося формувати на ньому. А як вийде, побачимо. Якщо якийсь хтось побачив помилки, нюанси, будь ласка, пишіть в коментарях. Бо ця тема для мене нова і, як бачите, якщо спочатку неправильно це все зробити, пізніше виходять косяки. Так, друзі, вчимося, працюємо. Пишіть, коментуйте. До зустрічі.